Камілу Кучму з Дніпра на вільну боротьбу привели батьки, коли їй було 8 років. Нині юній борчині 15. Вона є володаркою кількох титулів, віце-чемпіонка світу та Європи, багаторазова чемпіонка України.
Я вважаю, що це і жіночий вид спорту, і чоловічий вид спорту, тому що чого дівчата хуже за хлопців? Чим хлопці краще за дівчат? Найскладніше у цьому спорті — це потрібно мати терпіння, виносливість і хоч ти програєш на останніх секундах, ти можеш і виграти за останню секунду цю сутичку.
А от Дмитру Пенцюку з Вінниці навіть не віриться, що колись займатися вільною боротьбою його примушував тато. Тепер це для нього не просто спорт, а стиль життя. У першій сутичці на чемпіонаті України переміг свого суперника.
Було тяжко, але ми стараємося. Для цього ми тренуємося, щоб перемагати. Коли ти показуєш свою витривалість, свою силу, свій характер, ти якось і показуєш себе як людину. Тут ти можеш вибороти путівку як у подальніші для світові різні турніри, так і здобути звання майстра спорту.
Підтримує Дмитра його тренер, який займається з ним вільною боротьбою з другого класу.
На жаль, не дуже є з ким йому займатися, тому що вже такі хлопці більш готуються у спортивних ліцеях. Він навчається в звичайній загальноосвітньому ліцеї. Так що, так якби ми любителі того, що є професіонали, які навчаються у спортивних ліцеях, а він у звичайному ліцеї навчається.
Попри складну ситуацію в країні, на чемпіонат України вдалося зібрати понад 400 учасників з майже усіх областей.
Запрошені були всі федерації, які зареєстровані в Україні. Приїхали більше, ну, напевно, 15. Ну, це дуже потужне представництво на даний день в силу тих обставин, які ми маємо. Ну, я рахую, це дуже потужно. Вперше такий чемпіонат, ну, так можна сказати, надали нам для проведення перший раз. Ю-17 – це вже такий вік, коли спортсмени, ну, вже переходять в більш дорослий спорт, тому Відповідально.
За результатами чемпіонату України з вільної боротьби відбиратимуть найкращих спортсменів, які увійдуть до складу національної збірної України. Вони згодом матимуть змогу представляти нашу країну на чемпіонаті світу та Європи.
Я вважаю, що це першочергові завдання держави в цілому, тому що тут виховується не тільки фізична фізика самих спортсменів, тут виховується дух, патріотизм. Тобто здорова нація – це здорова країна. Пріоритетне фінансування має бути забезпечення спортивних заходів, тренерського складу, тобто загальному спорту.
Чемпіонат триватиме до 8 березня. Тоді відбудеться нагородження призерів змагань. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.